Тихому пристанищу Твоему притек вопию.
Був на, е, десь в районі того замка, де, де, де було це все. Десь, напевно, я не знаю, де він там, ну, е, настільки мені отак зі слів студентів стало відомо, що він десь в тому районі був. Ми дружили і працювали вместе. Він був тут комендантом у, на в общежитті на Успенській, а я тут в общежитті Феміда, номер один общежитті, комендантом. Ми спілкувалися вместе, працювали, були разом на різних нарадах при керівництві академії. Тому я його прекрасно знав, прекрасна людина, душевна, завжди підтримує, молодець взагалі. Жаль, звісно.
Певно, знаєте, все студентство запам'ятало його як такого батька, оскільки протягом всього студентського життя така тримав руку на контролі в будь-якій ситуації по гуртожитку. Чи то треба було батьків запросити в гості, провести в гуртожиток, чи то вирішити якусь ситуацію конфліктну по, по кімнаті з сусідами, чи то переселитись в іншу кімнату. Будь, будь-що, до Бориса Володимировича ми зверталися, завжди була знайдена правильна, вірна відповідь на будь-які питання. І це справді людина, яку ми дуже всі поважали, дуже шанували і, безумовно, будемо, будемо жаліти.
Со святыми упокой.
Хотілося б сказати, що ми завжди покладались на нашого проректора, і він завжди йшов на зустріч нашим проханням, був дуже уважний, дуже такий, я навіть, знаєте, якось хороша була людина, так жалко, що ми його втратили, навіть, вибачте, навіть слів немає. Дуже хороша була людина, працівник хороший, молодий гарний хлопець. Та от я, я вже стара баба, я жива, а його нема, вибачте.
Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас.